Вітаю! Сьогодні говоритимемо про степінь натурального числа і більш детальніше зупинимося на квадраті та кубі натуральних чисел. Перед вами є шість в третьому степені, або ще шість в кубі. Це степінь. Він має основу шість та показник три. Щоб це обрахувати, нам потрібно ось цю основу шість написати стільки разів, скільки вказано в показнику, а потім, власне, виконати множення. Наприклад, шість на шість можна помножити і отримати тридцять шість. Потім вже тридцять шість помножити ще на шість. Такі обрахунки можна вже робити в стовпчик. Наприклад, шість на шість це все ж таки буде тридцять шість, шістку пишемо, три помітимо, а три на шість – вісімнадцять, якщо додати ще три, буде двадцять один, і ми це записуємо. Отже, шість в кубі – це двісті шістнадцять, або ще шість в третьому степені. В другому номері нас просять піднести до квадрата число п'ятнадцять. Це означає, що наше число п'ятнадцять буде основою степеня і буде писатися нормально звичного розміру, а якщо підносимо до квадрата, то це до другого степені і двійка буде в показнику. Для того, щоб це обрахувати, нам потрібно буде п'ятнадцять помножити на п'ятнадцять. Власне, що собою являє квадрат п'ятнадцяти? Це площа квадрата зі стороною п'ятнадцять одиниць. Для того, щоб знайти площу квадрата, достатньо згадати, що квадрат – це один з видів прямокутника, а площа прямокутника – це було би одна сторона помножена на іншу. Тобто, в даному випадку площа квадрата дорівнювала би п'ятнадцять помножити на п'ятнадцять. І, відповідно, це можна записати як п'ятнадцять, яке множиться два рази, тобто п'ятнадцять в другому степені. Оскільки таке число дорівнює площі даного квадрата, то його читають як п'ятнадцять в квадраті. Але ж скільки це буде? Потрібно п'ятнадцять помножити на п'ятнадцять. І зараз ми це зробимо в стовпчик. Спочатку ми помножимо на п'ятірку. п'ять на п'ять – двадцять п'ять, п'ять пишемо, два помітимо, один на п'ять – це п'ятірка, і ще двійка, відповідно, буде сім. Далі нам потрібно буде помножити на одиницю. Записуємо відповідь під одиничкою, один на п'ять – це п'ятірка, і один на один – це один. Далі слід між собою їх додати. Наші два отриманих добутки. П'ятірку ми зносимо, п'ять і сім буде дванадцять, ми два пишемо, один помітимо. І ще з цієї одинички додаємо, і буде два двісті двадцять п'ять. Для того, щоб порахувати п'ятнадцять в квадраті, нам достатньо п'ятнадцять помножити на п'ятнадцять і порахувати, скільки це буде, а в наступному номері нам потрібно піднести число до куба. І це число шість. Ми пишемо шість, якщо підносимо до куба, то це до третього степеня, адже об'єм куба із стороною, наприклад, ребра шість, буде дорівнювати шість помножити на шість, помножити ще на шість, тобто три шістки потрібно буде помножити. І ми це з вами вже рахували в першому номері.
Тобто шість у третьому степені і шість в кубі – це одне і те ж саме, і це двісті шістнадцять. До речі, під час обрахунків ми могли б написати, що шість на шість буде тридцять шість в даному місці, і уже їх потім помножити на шістку. Таким чином ми б зекономили одну дію. В наступному номері потрібно знайти значення виразу, і перед нами є такий вираз, як тринадцять в квадраті, мінус дванадцять в квадраті, мінус п'ять в квадраті, і питаю, чому це дорівнює. Перше, на що звертаю увагу, ми не можемо між собою додати або відняти на тринадцять і дванадцять для початку, а потім вже підносити до квадрату. Річ у тім, що піднесення до степеня виконується в першу чергу, а отже, цей вираз буде означати, що нам потрібно тринадцять помножити на тринадцять, потім відняти дванадцять, яке множиться на дванадцять, і потім відняти п'ять, що множиться на п'ять. Тобто ці множення потрібно буде виконати перед тим, як ми почнемо віднімати, а вже тоді, власне, виконати дії. Я, наприклад, знаю, що п'ять на п'ять – це двадцять п'ять, і не потрібно буде множити це в стовпчик. Також я знаю на пам'ять про тринадцять на тринадцять і дванадцять на дванадцять, тому що ці речі було би добре вивчити, але у вас для цього буде ще достатньо часу. На форзаці підручника, тобто коли ви відкриваєте його буквально зразу, можна помітити таблицю квадратів та кубів натуральних чисел, і там будуть такі числа, як тринадцять і дванадцять. Звідти можна отримати, що тринадцять буде сто шістдесят дев'ять, а дванадцять в квадраті це вже буде сто сорок чотири. Якщо хочете, можете перерахувати це все в стовпчик і отримати відповіді. Таким чином, я матиму, наприклад, від ста шістдесяти дев'яти відняти сто сорок чотири, і це буде двадцять п'ять. Та відняти ще двадцять п'ять, і будемо мати нуль. Погодьтесь, якби ми з вами працювали тільки з тринадцятками, дванадцятками та п'ятіркою, навряд чи би ми отримували нуль в кінці. Скоріше за все, що ми б якусь іншу відповідь захотіли би отримати. Але правильно, саме нуль. Перед вами зараз якраз та таблиця квадратів і кубів, про які йшла мова. Наприклад, нам потрібно порахувати, чому буде дорівнювати шість в кубі. Ми вже знаємо відповідь, це двісті шістнадцять. Але як це робити? Ми беремо, знаходимо нашу шістку, і якщо в кубі, то це в третьому рядочку, отже двісті шістнадцять, і ми це записуємо. Якщо нам потрібно, наприклад, знайти, чому дорівнює вісім в кубі, то відповідно на перетині вісімки та кубу ми знаходимо п'ятсот дванадцять. Таким чином це можна зробити. Пізніше ці таблиці будуть розширені для таких чисел, як тринадцять в квадраті, там сто сорок чотири в квадраті, але про це більш детальніше скоріше в класі восьмому. Зараз же ці речі можна просто помножити в стовпчик, але таблиця дозволяє це зробити значно швидше.
Давайте попрацюємо із другим завданням четвертого номера. Нам потрібно до семи в квадраті додати сім у першому степені і відняти сім в нульовому степені. Для того, щоб це зробити, слід зрозуміти, що таке сім в другому степені. Це сім помножити на сім. Далі плюс сім у першому степені. Ось ця одиничка вказує, скільки сімок нам потрібно взяти. От ми тут брали їх дві штуки, а тут у нас одна. Тому сім в першому степені – це просто сім, і це дуже добре. Далі слід розібратися, а чому буде дорівнювати сім в нульовому степені. Як це зробити? Для цього ми з вами зробимо ось такий запис. У нас є сім у другому степені, і це, безперечно, сім помножити на сім. У нас є сім у першому степені, і це просто сім, і потрібно написати сім у нульовому степені. Чому це буде дорівнювати? Ми такі, ну а що писати? Немає що писати, але ж якесь число ж має бути. На яке число можна помножити, щоб результат не змінився? На один. Тобто, якщо ми один помножимо на дві сімки, вийде сім у другому степені. Якщо ми один помножимо на сім, то вийде сім. А якщо ми один помножимо на нуль сімок, то відповідно буде один. І саме ось цю одиницю і слід буде записувати як будь-яке число в нульовому степені. Далі діло лише за тим, щоб все порахувати. Наприклад, сім на сім ми знаємо, що це буде сорок дев'ять. Додаємо відповідно сімку, віднімаємо одиницю. Можна від семи відняти один і зразу написати, що це буде дорівнювати шість. А коли до сорока дев'яти додамо шість, будемо мати п'ятдесят п'ять. В наступному завданні нам потрібно знайти значення виразу, який містить букву А, але за умови, що А буде дорівнювати два. Тобто ми в кожне місце, де написано А, матимемо поставити ось двійку, яку нам пропонують. Але слід пам'ятати, що ми матимемо множити відповідну п'ятірку на цю А. Бо інколи трапляються випадки, коли ми пишемо п'ять, пишемо два і забуваємо це помножити, поставити, і це виглядатиме як п'ятдесят два, а не п'ять помножити на два. В цьому, погодьтеся, є певна відмінність. А отже і відповідь не співпаде. Ми пишемо п'ять помножити на два в третьому степені, додати два в другому степені, відняти дев'ять, і вже це потрібно порахувати. Наприклад, ми можемо записати, що потрібно буде помножити в першому випадку. Це п'ять, яке множиться на три двійки, та замість двох квадратів написати два помножити на два, а в кінці відняти дев'ять. Далі діло лише за самими обрахунками. п'ять помножити два на два – це чотири, і ще на два це буде вісім, тому п'ять множимо на вісім, додаємо два на два – це чотири і віднімаємо дев'ять. п'ять на вісім – сорок, і додаємо чотири – сорок чотири, від яких слід відняти дев'ять. В процесі віднімання ми могли би Або зробити це в стовпчик, або, можливо, іншим способом. Наприклад, мені не сильно подобається варіант сорок чотири відняти дев'ять. Пам'ятаєте, ми говорили, що це було би сорок, додати чотири, відняти дев'ять. Так давайте зразу віднімемо дев'ять, а потім додамо чотири. Такий варіант мені більш до вподоби, адже це буде тридцять один плюс чотири, і це робитиметься значно легше, це буде тридцять п'ять. Старайтеся скрізь, де можете знайти застосування для зручних способів додавання, віднімання, множення, ділення, використовувати саме їх. Це полегшить роботу і зробить завдання більш швидкими і приємними. І, здавалося б, останнє завдання на сьогодні – це четверте завдання четвертого номера. У нас є такий приклад, який має дуже багато показників, вони в різних місцях. Найвищий пріоритет має піднесення до цього другого степеня, тому що ми маємо піднести саме до степеня, а потім вже виконати додавання, віднімання, множення, ділення. Але якщо є вираз в дужках, то дії відбуваються спочатку там. Тому ми маємо подивитися, а які дії слід виконати там перш. Знову ж таки, піднесення до степеня виконується першочергово. От вісімнадцять до першого степеня ми піднесемо в першу чергу, далі три до четвертого степеня можна піднести як другу дію, потім поділити, адже ділення виконується раніше, ніж додавання. В кінці кінців все-таки додати, потім піднести до другого степеня і врешті-решт відняти сорок. Тобто можна це завдання розписати на шість дій і зробити кожну дію окремо. І це буде, як на мене, правильно. Але ми можемо це спочатку розписати. Наприклад, вісімнадцять в квадраті – це вісімнадцять помножити на вісімнадцять. А далі нам буде потрібно поділити на три в четвертому степені. Тобто поділити на три, що множиться на три, на три і на три. Тут дуже зручно буде множити, наприклад, три на три це буде дев'ять, а ці три на три це теж буде дев'ять, а якщо дев'ять помножити на дев'ять, то ви вже догадалися, це вісімдесят один. Тобто три в четвертому степені досить просто порахувати, якщо так погрупувати. Але я лишу тут поки що лише дев'ятки. Той фокус, який ми будемо робити, ну, я думаю, ви зрозумієте, для чого це буде, але дещо пізніше будемо тримати невеличку інтригу. І, відповідно, потрібно буде додати в кінці трійку. Потім уже, коли ми все зробимо в цих дужках, слід піднести це значення до другого степеня і в кінці кінців після цього всього відняти сорок. Тобто, спочатку робимо те, що в дужках, те, що у нас такого синього кольору. Я, наприклад, не дуже хочу вісімнадцять множити на вісімнадцять і потім ділити на вісімдесят один. Але я можу вісімнадцять поділити на ці дві трійки, тобто на дев'ятку. вісімнадцять поділити на дев'ять – це буде два. Інша вісімнадцятка поділити на свою дев'ятку – це буде теж два. А потім потрібно буде додати три. Тобто наші обрахунки в дужках будуть такими.
І це вже зручно. Тобто я скористався теж певними можливостями. Я собі представив, що в мене буде вісімнадцять, яке буде поділене на три, і множитиметься відповідно на вісімнадцять, яке теж буде ділитися на три в квадраті. Ось так. Ну, тобто ці дві трійки і ці дві трійки, трійки в квадраті я записав. Тобто я таким способом міркую. Детальніше про такий спосіб обрахунків ми будемо вивчати пізніше, можливо, в класі шостому, десь так на початку року. І ми пишемо ще, відповідно, мінус сорок, адже хоч ми з ним нічого не робимо, але переписувати потрібно, щоб ми його не згубили. два помножити на два – це чотири, і додати три – це, відповідно, буде сім. Отже, ми маємо сім у квадраті і відняти сорок. сім у квадраті – це сім помножити на сім, і це сорок дев'ять. Але відняти сорок ми пишемо кожного разу. сорок дев'ять відняти сорок, відповідно, буде дев'ять. От, власне, так. І наостанок, як бонус, ви могли помітити, що два додати два – це чотири. два помножити на два – це чотири, і врешті-решт два в другому степені – це теж чотири. Але це не означає, що три додати три, от, допустимо, шість, так? А три помножити на три – це теж шість. Ні, три на три – це, так, це дев'ять. Тобто результат уже зовсім інший, вони не однакові між собою. А три в третьому степені – це не дев'ять. Це не три помножити на три, а це три трійки, які множаться між собою. Ось тут буде дев'ять, але їх ще треба помножити на три, і це буде відповідно двадцять сім. Тобто ці всі результати, вони різні, але двійки, вони унікальні тим, що у кожному з цих випадків ми маємо один той самий результат. Чи ми їх додамо, чи ми їх помножимо, чи піднесемо відповідно до такого степеня, буде однаковий результат. Це унікальне явище, і навряд чи ви будете мати ще якісь числа, які будуть володіти саме такою властивістю, що немає різниці, чи то додаємо, чи множимо, чи підносимо до степеня. Щось із них може бути в якихось двох інших чисел, наприклад, один в першому степені – це один, і один помножити на один – це буде один. Але якщо один додати один, то буде два, і відповідно три таких варіанти одночасно не спрацює. Може бути щось схоже на це із нулем. Наприклад, нуль помножити на нуль – це буде нуль, нуль додати нуль – це буде нуль, а нуль в нульовому степені – це незрозуміло як. Тому ми такі речі не рахуватимемо. А на сьогодні все. І до зустрічі наступного разу.